дій. Якщо раніше Трамп заявляв в основному про те, що я ще почекаю тиждень, два тижні, ще раз два тижні і так далі, і дізнаюся, що думає Путін, то тепер, здається, він уже дізнався. І його е, оця позиція Кремля, чесно кажучи, мабуть, особисто дуже зачепила, дуже образила. І я думаю, що цей вибух негативу відносно Путіна і Росії є наслідком саме емоційного, емоційної реакції на те, що він почув і побачив від Путіна. Отже, це вселяє справді надію, і ми бачимо, що тут дуже вчасно на місці виявився генсек НАТО Рютте, який вміє розмовляти з Трампом, який вміє його переконувати, який вміє йому <clears throat> подавати ту чи іншу інформацію під правильним, так би мовити, кутом зору. І от що ми бачимо. Зараз, якщо <clears throat> вірити тому, що говорить Трамп, то він може справді домовитися з кимось з своїх союзників про те, що ця кількість Україні буде поставлена. Чи з однієї країни, чомусь у мене тут є певний сумнів, тому що, ну, дай, давайте ну, з того, з того списку, який е, ви, Андріано, показали, виходить справді, що це дві країни. Ну, американці віддавати свої, скоріш за все, не хочуть. З, ну, важко зрозумілих причин, хоча я думаю, що це не, не, насправді не є великою для них проблемою. Але лишаються, власне, дві. Це Саудівська Аравія і Японія.